17. Затвердження після конкурсу уповноваженого НР УНР з прав людини. Заслуховування його щоквартальних доповідей про стан дотримання та захисту прав і свобод людини в Україні. 18. Затвердження після конкурсу посади голови Національного банку УНР. 19. Затвердження після конкурсу складу Ради Національного банку УНР. 20. Затвердження після конкурсу складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. 21. Затвердження після конкурсу посад членів Центральної виборчої комісії. 22. Затвердження загальної структури, чисельності, визначення функцій Служби безпеки України, Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів УНР військових формувань, а також Міністерства внутрішніх справ Української Народної Республіки. 23. Схвалення рішення про надання військової допомоги іншим державам, про направлення підрозділів Збройних сил України до іншої держави чи про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію УНР. 24. Затвердження державних символів УНР після всенародного голосування. 25. Затвердження після конкурсу посади Генерального прокурора. Висловлення недовіри Генеральному прокуророві, що має наслідком його відставку з посади. 26. Палата народного правосуддя НР тільки затверджує після конкурсу на дані посади. 27 пункт 27 частини 1 статті 85 виключено 28. Крим – це область УНР. 29. Утворення і ліквідація районів, встановлення і зміна меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування населених пунктів і районів після голосування народу, якщо була така пропозиція, і якщо голосування було вдале. 30. Пункти 13, 16, 21, 25, 26 звільнятися можуть лише після закінчення контракту за власним бажанням або відсутності підтримки народу, за продовження контракту даної особи, або корупція чи інші злочини. Ці питання затверджуються судом. Вирішення питання про відставку Прем'єр-міністра України, членів Кабінету міністрів України також вирішується через суд. Така сама система до всіх рівнів депутатів та відділів.
31 пункт 9. Затвердження надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях, про оголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації, в залежності від ситуації, які склалися на даних територіях. 32. Надання законом згоди на обов'язковість міжнародних договорів України та денонсація міжнародних договорів України. 33. Здійснення парламентського контролю у межах, визначених цією Конституцією та законом. 34. Прийняття рішення про направлення запиту до Президента України на вимогу народного депутата України, групи народних депутатів України чи Комітету Верховної Ради України, попередньо підтриману не менш як однією третиною від конституційного складу Верховної Ради України. 35. Затвердження після конкурсу на посаду та звільнення з посади керівника апарату Верховної Ради України згідно рішенню суда. Затвердження кошторису Верховної Ради України та структури її апарату від фінансового відділу, зарплати депутатів, чиновників національного рівня та обласного, відношення мінімальної зарплати до зарплати депутата повинно бути 1 до 4, всіх інших рівнів 1 до 3, не більше. Премія може бути тільки за виконання обіцяних проектів, по успішному виконанню контрактів, відношення до мінімальної заробітної плати 1 до 5 призначається, якщо виконання обіцяних проектів досягло 85%, сканування бланків, виконання проектів сканером і підрахунку ШІ. 36. Затвердження переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації, визначення правових засад вилучення об'єктів права приватної власності після голосування всенародного. 37. Крим – це область із кримсько-татарським корінним народом.